Ну що ж, ми будемо продовжувати ефір. І далі про таке. Володимир Зеленський напередодні провів прес-конференцію із журналістами у рамках форуму «Україна двадцять двадцять чотири. Незалежність». Перед президентом відповідали на запитання також голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, міністр оборони Рустем Умєров, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Володимира Зеленського на прес-конференції вкотре запитали про його команду менеджерів. Президента ця тема обурила, і він наголосив, що люди поряд із ним показують якісні результати. Наприклад, формула і саміт миру. Також Зеленський прокоментував і наявність у його команді чиновника часів Януковича Олега Татарова. Почуємо.
Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. А офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба-, вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
І з нами на зв'язку Дмитро Чекалкин, дипломат та ведучий. Вітаємо, Дмитре.
Вітаю, Наталочка, радий бачити.
Навзаєм, Дмитре, ну зараз соцмережами несеться про Татарова і його героїчні діяння і все решта, але насправді мені видається, що це зовсім не смішна історія. Що можна сказати там про такі, про цей вислів, скажімо так, президента? Був він експромтом, чи, можливо, ні? Для чого була ось ця інформація видана, яка насправді не може бути наразі, принаймні, ніяким чином підтверджена? І що це взагалі було?
Ну, насправді, журналіст «Української правди» Роман Кравець там став сам жертвою своєї діяльності. Багато років він сам тримав Зеленського в такій теплій ванні. Я пам'ятаю їхні підлабузницькі інтерв'ю. В нього і в Гордона були унікальні шанси впродовж там кількох годин, чи чотири, чи п'ять годин вони могли ставити безпосередньо питання Зеленському, але так підлабузницьки до нього, до нього ставилися, підлещувалися, задивлялися так з таким закоханим виразом обличчя, дивилися йому в рота. Ну і, і зрештою, не, не, не важко було передбачувати наслідки того з таким комплексом рис характеру, який є у Зеленського, що його тримання в цій теплій ванні призвело до того, що він зараз зривається на найбільш лояльних до нього журналістів. Я тоді, коли якраз був перше інтерв'ю цього Романа Кравця, я виклав, в мене досі там на YouTube-каналі є такі, така рубрика «Політломбард», де я поставив Нагадав про ті дійсно критичні питання, які треба було поставити впродовж цього інтерв'ю. Як так сталося, що до самого кінця вісімнадцятого року Зеленський отримував прямо з держбюджету Росії гроші на зйомку пропагандистських фільмів з головними герої, героями, яких знімалися довірені особи того самого Путіна, такі як Машков. Як так сталося, що ці серіали «Слуга народу» Зеленського вписали російські продюсери, російські кіномитці, російські режисери, де, нагадаю, жодним словом не згаданий взагалі російський фактор нашої небезпеки, хоча три, три, три роки вже на той час сім відсотків нашої території були окуповані ворогом. А натомість головним ворогом в цьому серіалі «Слуга народу» виявляється ем ве еф та Світовий банк, якого Зеленський так промовисто посилає в піший еротичний тур. Про той самий серіал «Свати», в якому, нагадаю, такий дур, дур, до, до, ну, такому тупуватому українцю хохлу, вороватому Завгару Будько протистоїть е, светоч російської культури, російської цивілізації, е, професор академік Ковальов. І нагадаю, що цей серіал буквально до останнього, за два місяці ще до повномасштабного російського вторгнення в прайм-тайм на першому чи на другому цьому російському телеканалі Росія впродовж годин показували цей серіал, нагадуючи росіянам, які це недолугі тут ці хахли, яких треба цивілізувати нарешті. Да? Тобто не, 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 не ставили йому впродовж років, ну, критичні такі питання про його, на жаль, залежність від певних речовин, про що знали. Якщо ви такі журналісти-розслідувачі, я навіть давав, пам'ятаю, телефони цих лікарів в клініці «Борис», які мені скидали їхні родичі, казали, що ну, не, не можна ставити під загрозу майбутнє сорокамільйонної держави. Ви маєте доповісти державі про, ну, всьому населенню про ці можливі наслідки цього. Ну, не ставили питання впродовж років, знову ж таки, хто зірвав операцію вагнерівців, чому ті офіцери, які давали гру довідки про зв'язки першого найближчого оточення Зеленського з російськими спецструктурами, чого їхні, їх звільняли, а натомість в офіс президента завели повністю всю ригівську команду. Хто такий, такий самий Татаров? Тут начебто американці знають про те, як він вбивав чеченців. Ну, по-перше, я хотів якраз зреагувати на твій пост про те, що там ця насправді імпровізація була підготовлена. Ну, хоча б тоді не писали йому в цьому тексті, що це були чеченці, писали б кадирівці, тому що справжні чеченці, вони...
Ну, в тому то й справа, що називати назвою народу – це якось дуже неправильно. Мали би назвати кадирівцями, і так мені дійсно видалося, що імпровізації не було.
Ну, але я насправді думаю, що це знову ж таки результат того, що Зеленського тримають в теплій ванні, в нього повністю весь його інформаційний простір сьогодні звузився до там чотирьох-п'яти каналів, знову ж таки телеграмівських, про які він сам згадує в своїх виступах, якийсь там розкручує, якийсь там Ніколаївський Ваньок, який завдяки його зусиллям набрав там мільйони підписників, і ну, подібні канали, які повністю спотворюють реальну картину світу сьогодні. Йому дійсно в цих умовах вона, в нього немає можливості реально оцінити настрої суспільства, реальну ситуацію. Тобто ми всі стаємо жертвою цього.
Джон Сміт. Фантастична історія Гундоса про Татарова, який з Малюком вбивав чеченців, і тому Татарова не можна звільнити, бо його вб'ють русські, показує не тільки хронічну загострену неадекватність Боневтіка Великого. Ми вже чули шизофренічні вигадки про бої з руськими диверсантами в офісі президента і Арестовича, що ховався за занавіскою. Тіл вбитих нападників на офіс нам так і не пред'явили. Не було тієї історії. А все тому, що люди, які дійсно полювали на орків навколо Києва в ті дні, підтвердять, жодного вбитого диверсанта в Києві в ті дні не існувало в природі. Всі застрелені так звані диверсанти були в реальності нашими громадянами. В перші дні нападу людей вбили наші ж громадяни, бо була паніка. А сталася вона, цей альтернативно обдарований на чолі країни півроку заперечував вторгнення. Як він потім пояснював, щоб не сталося паніки. Не здивуюся, якщо саме Татаров вбив когось з українців, це було б дуже в стилі російської агентури, що прикидається патріотами. Але, очевидно, Зеленський в цю казку сам же їй не вірить. Зеленський відомий тим, що розвішує своїм лизопудам нагороди. Навіть Наташі Раєвській орден княгині Ольги вручив за роботу язиком. Оскільки в Татарова зірки Героя України досі немає, то не тільки подвигу не було, сам Зеленський бреше свідомо, щоб не відповідати, чому проросійський досі одна з найвищих посадових осіб держави. Але після цієї казки виникає інша підозра, що і все призначення Малюка на посаду глави ес бе у відбулося через якісь особисті зв'язки Малюка з проросійським чортом. Очевидно, Татаров протягнув Малюка на колишню посаду сусіда по під'їзду Зеленського, бо вони вигадали спільну байку, як разом полювали на чеченців. Соціальні ліфти, про які ми мріяли. Дуже цікаво було б почути версію Малюка щодо їх спільного з Татаровим полювання. Але казки Малюка про зраду Червінського, про знищені сітки ботів одної з опозиційних політсил ми вже чули. Ну а те, як ес бе у випустили Портнова і Деркача, а потім за Малюка ліпили казки, що справжнім резидентом їхніх агентурних мереж були якісь шістки-охоронці, це взагалі хрестоматійний приклад фуфла від Малюка.
Але в гундосному спічі є ще дещо, що, вважаю, варто відмітити особливою увагою. Зеленський обурився і звинуватив журналіста Романа Кравця, який підняв тему Татарова в порушенні темника. Буцімто було ж спілкування off-records, і Зеленський там все пояснив журналістам щодо Татарова. Ось це дуже цікаво. Фактично на всю державу вилізло існування темників для журналістів. Виявляється, у Зеленського з деякими журналістами відбуваються якісь спілкування off-record, і, і на цих закритих зустрічах, про які учасники потім суспільству не повідомляють, цим придворним журналістам озвучують якісь теми, які не можна чіпати. І журналісти кивають гривою, бо потім важливі питання Зеленському ніхто роками не задає. Журналіст – це медіатор між суспільством і владою. Він має не тільки забезпечувати проходження сигналу згори донизу, він має полювати саме за найбільш актуальними темами. А якщо він цього не робить, якщо жере з руки і дозволяє збити себе на манівці, навмисно передає не ті сигнали і не в ті частини тіла суспільства, то він не журналіст, а пропагандист. І виявляється, влада Зеленського зуміла створити саме такий формат пропагандистів, який існує в Рашці. Вона пригодовує журналістів на якихось зустрічах, і журналісти потім давно у змові з владою замовчують цілі кластери незручних тем. І сьогодні виплило, що тема недоторканості Татарова була саме такою замовчуваною темою. Фактично, ворожа змова проти суспільства.